Всім доброго ранку та гарного дня. Сьогодні хочу зняти невелике відео про розхід палива на моєму Ford Escape 3 Restyle. Це 2-літровий EcoBoost, повний привід. Хочу поділитися з вами своїми замірами, скільки він буде їсти в місті, скільки за містом. Сьогодні буде невелика така поїздочка. Ось. В місто Кременчуг, потім в Піщане. Пару зупиночок зробимо в Кременчузі. Ось я поділюся з вами, скільки ж він в мене їсть палива. І так, поїхали, бо вже на вулиці холодненько, вже трошки замерзаю, машинку прогрів, будемо пригати в салон. І так, зараз у нас 10,5 розхід, 144 км тому назад я скидав. Це були поїздки Горішні Плавні, Кременчуг, трохи їздив в Кременчузі і трохи по Горішнім Плавням. Відсоток десь траса місто в мене траса 60, місто 40. Ось такий відсоток моїх поїздок. В місті постійно, практично ніколи не їжджу. Зараз кину на нолик і будемо дивитися, що як воно показує. Так, скинемо на нолик. Так, ось по нулям. І так, поїхали. І так, я виїхав з гаражів і зараз розхід, ось проїхав 400 метрів. І зараз розхід у мене 18,5, 18,3. Він падає. От, як давиш, так і він зразу підстрибує до 20-25 літрів. Ну, тут ще зараз будуть пряма, якщо вспію на зелене світло, я повинен спіти, то подивимося, як воно. Їду я 40 км за годину, зараз 15,7. Миттєвий розхід пригає то 7,5, то 9, 9, 11, бачите як, да? Слідкуємо далі. Живу я в місті Горішні Плавні. Раніше він називався Комсомольськ. Після декомунізації поміняли назву міста на Горішні Плавні. Це такий невеличкий городочок, в ньому 50 тисяч населення, багато світлофорів, багато пішохідних переходів, багато кругів, часто зупиночки, часто перехрестя в нас. От. Зараз розхід палива 13,0, миттєвий 8,8, 9, 7,4. Отак пригаємо.
І так, приїхав я додому. Зараз розхід 12,3, проїхав 2,6 кілометра. Отакий розхід палива в мене приблизно по моєму місту Горішні Плавні. Зараз заберу родину і поїдемо в Кременчук. Хочу сказати, що майже завжди в мене одна і та ж сама поїздочка. Це взяв з гаража додому і Кременчук або Піщане. І потім в зворотньому напрямку додому і в гараж. От так от. Зараз розхід 12,7, 12,8. Бачите, як підстрибує, коли стоїть машинка на заведену. Що, Зайкін, поїдемо в Кременчук?
Ага.
Ага, ну давай, погнали. Так, і так, для історії сьогодні 23 січня. Заправився я 10 літрів, знижка мінус 30 гривень. Залив десяточку. Так, подивимося на комп'ютері, що воно показує. У мене запас ходу 357, розхід 10,8, 7 кілометрів проїхав. Так, ну все, будемо їхати в Кременчук. Подивимося, скільки буде по дорозі в Кременчук і скільки буде в Кременчузі. Так, проїхав вже 16 кілометрів, зараз розхід впав до 9,7. Їду не швидко, потрохи там движуха спереду, попереду. Зараз 70, їхав десь до 100. Так, проїхав село Кохновка. Зараз 9 літрів розхід, 20 кілометрів пробігу вже було. Зараз поворот на Кременчук. Наступне відео зніму вже, який розхід буде по Кременчугу. Ось ми заїхали в місто Кременчук. Зараз 8,7. Впав до 8,7. Буде інтенсивний рух, то тут вже буде тільки зростати. Світлофори, пішохідні переходи і таке інше. Так, що ми маємо? Зробили зупиночку в Кременчуці. Зараз 8,9, 25 км проїхали і запас ходу 357. Трошечки виріс розхід, але не набагато. Ось місто Кременчук. Треба нам сюди там до лікаря дитинці, до стоматолога. От. Далі буде село Піщане. Поїдемо до батьків. Подивимося, скільки там буде розхід палива.
До речі, коли заправлявся, було 357 кілометрів запас ходу і зараз 357. Бачите, як бортовий комп'ютер перерахував, було 12 на 100 кілометрів розхід палива, а зараз 8,9. То проїхавши 20 кілометрів, в мене лишився такий же самий запас ходу. Дуже прикольно. Їдеш і бачиш, як воно стоїть на місці. Хоча, коли в Кахновці їхав, чи начебто в Кахновці, було 346. Бачите, як комп'ютер перераховує і показує знову ту ж саму цифру запасу ходу. Ну, звісно, воно впаде. Поїдемо, коли будемо в Піщаному, я зніму, скільки там лишиться запасу. Доїхали ми в Піщане, зараз розхід 10,2, запас ходу 330 км, 33 км проїхали з останнього скидання. Такий розхід. Було ще в Кременчуці пару зупиночок, там заїхали в кафе, магазин, <clears throat> трошки поїздили по місту. Ось, то такий зараз розхід. Все, а далі після Піщаного зразу їдемо до Горішніх Плавнів. Так, зараз вже вертаємося з Кременчука. Розхід 10,1. Запас 314 кілометрів. Їду зі скоростю 95 десь кілометрів за годину. Так, ось ми заїхали в місто Горішні Плавні, зараз 9,7 розхід. Вже майже проїхали. 62 кілометри проїхали з останнього скиду. Так, ну що, я приїхав, давайте тепер глянемо, скільки вийшло. Так, 9,6 розхід, 317 кілометрів в мене запас ходу. 60, майже 64 кілометри я проїхав. Тобто заправився я 10 літрів, було 357 наче. Ось 40 кілометрів воно в мене по комп'ютеру якби показало, що я проїхав, але це, звісно, не так. 64. Ну от.
Ще. А було 270. Так що десь приблизно 9,6, 9 літрів розхід в мене на сотку получився, вийшов. В принципі, нормально. Отакий в мене розхід палива на моєму фордику. Так що думайте, пишіть коментарі, в кого як, чи правда це, чи неправда. От. Трошки я там стояв по місту, молотив, грівся в машині. Пару точок я там стояв. От. Ну, а так, дорога більш-менш вільна була, світлофори були, але не дуже багато, на яких зупинявся. Так що ось таке. В мене вийшло, в принципі, непогано. Літо в мене виходило десь 8,5, 8,7, бувало і 8, я так і потихеньку їхав, то бувало і не дуже багато виходило, до 9 літрів. Дякую за перегляди. Всім па-па.